Справжній корейський гібрид з витратою палива чотири з половиною літри. Нефарбований дві тисячі сімнадцятого року на автоматі з мінімальним пробігом вісімдесят тисяч кілометрів Kia Niro з'явився в продажу в твоєму авто. Автівка офіційно купувалась в Україні, затонована на сучасних титанових дисках вісімнадцятого радіусу, лінзована оптика, протитуманні фари, парктроніки. Але це ще не все. Саме цікаве всередині. Зустрічає безключовий доступ, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, шкіряний салон з електрорегулюванням, підігрівом, вентиляцією, максимальне мультикермо з голосовим асистентом, підігрів керма теж присутній, надійний автомат, клімат-контроль, кнопка старт-стоп та сучасна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це як нова Kia Niro і це твоє авто.